Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. У мене було трошки фаршу і думаю, що таке з нього приготувати. І щось надійшли мені на думку котлети для гамбургера. Вони, як зазвичай, є круглесенькими і готуються з свинячого або говяжого фаршу. Вам ще дякую за вподобайки і підписку. І починаємо. Отже, в мене є фарш. На чотириста грам свинячого фаршу я взяла сто грам цибульки, все перемолола. Трошки в мене зелені петрушки додала також вже від себе. І додаю одне яйце, для того, щоб фарш тримався купки. Також підсолюю і підперчую. І додаю ще одну столову ложку сухарів тертих. Так як в мене фарш є досить рідесенький, це не зашкодить. Підсолюю, підперчую, звичайно, що до смаку. Добре вимішую весь фарш і потім вибиваю ще рукою, щоб він тримався купки. Якщо у вас фарш не є дуже рідкий, бо в мене достатньо є рідкий, то можете сухарів і не давати. Я залишаю фарш трошки постояти, щоб всі інгредієнти зв'язалися. Ставлю пательню на вогонь, і для приготування нам буде потрібна кришка. Кришку я пластмасову, звичайно, змазую олійкою. Перша котлетка готується дуже добре. От в кришку я накладаю фарш, і потім воно легко завдяки олійці відділяється котлетка від кришки. Ось так робити найлегше. Можна притрусити зверху також паніровкою. З руки кладу котлетки або з дошки викладаю на пательню. Обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Отак вони гарно викладаються. І смажимо до золотистого ось такого кольору з двох сторін. Хай вам смакує. Готуйте щось смачненьке для своїх рідних. Дякую.